Мої вітання, шановне товариство. Почав я реставрувати лапки і хочу показати вам, як я це роблю. В першу чергу хочу подякувати всім друзям по Ютубу, які відгукнулися на моє прохання дати якусь пораду, як вони робили. Юра Сахнюк казав, що він на Т сорок приварював себе ці ролики, щоб багато електродами не наварювати. Ну, я таких роликів не маю, тому я вирішив взяти ці старі пальчики, що фіксують лапки. Вони вже мають виробітку, я буду ставити другі пальчики. А ті пальчики я наварив. Вже дві лапки наварив, поприхвачував так. Поставив новий болт, ставив на корзину. Нормально виходить. Вижимного відігнав назад скільки можна. І тут ще осталася одна лапочка наварити, бачите? То саме більше вона має виробітку. Я візьму ось так. Прихвачу, потім пообрізаю і буде так виглядати. Далі буде. Так, друзі, наварив я лапки. Строго не судіть, бо я не зварщик. Наварив пальчики. Там хлопці писали мені, що обойми від упорних підшипників варять і ролики. Ну, я не знаю, я ледве ці приварив. Але думаю, принаймні краще, ніж було. Бачите, тут вже зробив. Пальчики беру. І йдемо, зараз будемо ставити. Тузик в буді буде контролювати. Покажу вам заодно свій вижимний. Тут, як бачите, лючок маленький, місця мало. Але в мене рука тонка, то я запихаю туди. Ну все, буду я ставити. На жаль, зняти я того не зможу, тому що так буде проблематично там руки всадити. Включуся пізніше. Завів трактора, треба подивитися, чи не ганяє вижимним.
Як бачите, вижимний стоїть на місці. Вижимний стоїть на місці. Подивимося зазори. Я вже відрегулював. Так, друзі, як бачили, вижимним не ганяє. Зараз ставлю лючок. Хід педалі в нормі, можна було б трошки менше, але вже буде ганяти вижимним. Зараз тут ставлю такий саморобний лючок. Закриваю. Вже вчепив культиватор. Буду ставити їжаки і їхати на картоплю. То вже буде в другому відео. Ну все, друзі, бувайте. Такий вийшов у мене, як сказати, тимчасовий ремонт. Тому що я не знаю, скільки той вижимний буде ходити, але роботу треба робити і запчасті готувати. Все до ремонту. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, хороших вам врожаїв, мирного неба над головою.